Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2018-2019 років. 2 березня 2019 рік, Чернігівська Десна. У себе вдома команда приймала київське Динамо Олександра Хацкевича. 1-2 кияни перемагають. Голи Томаша Кіндзьори та Віталія Буяльського принесли київському Динамо перемогу. За чернігівську Десну забивав Картушов. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Чернігівська Десна. Рябоконь, головний тренер команди. 5-4-1 стартова розстановка чернігівської команди. Літовка у воротах, трійка центральних захисників Гітченка, Парцванія і Міреков, Німчанінов, Фаворов латералі, Картушов, Агірі, Мостовой, Фаворов, відповідно, четвірка півзахисників. Якраз то Артем Фаворов, Огірі, Картушов та Мостовой. Ось така четвірка була півзахисників та Безбородько у нападі. Це стартова розстановка Чернігівської Десни. Динамо Київ. Олександр Хацкевич, головний тренер команди. 4-2-3-1 стартова розстановка у киян. Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Бурда, Шабанов, Томаш Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв опорні півзахисники, Коля Шапаренко атакувальний півзахисник, Вітя Циганков, Віталій Буяльський по флангах та Франсоль у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Тепер, друзі, давайте будемо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, київське Динамо заволоділо територіальною ініціативою команди Олександра Хацкевича і м'ячем більше кияни володіли, і більше кияни проводили час у позиційній атаці. Але ось забити ось довгий час киянам ну ніяк не вдавалося. Але ось на 25-й хвилині все-таки кияни відкрили рахунок, дуже здорово розіграли кутовий кияни. Томаш Кіндзьора пробиває дуже таких точних, такий хороший такий удар вийшов у Томаша Кіндзьори. Справді такий дуже такий точний удар від Томаша Кіндзьори. В самісінький кут, в самісінький нижній кут влучає Томаш Кіндзьора і відкриває рахунок у матчі на 25-й хвилині матчу 1-0. Кияни забивають. А Чернігівська Десна відповідала своїми випадами. І, в принципі, випади були доволі таки непоганими у чернігівської команди. Але довести свої випади до якихось, таких, знаєте, 100% моментів все-таки у чернігівської команди Цього не вдавалося зробити. 1-0, перший тайм якраз на цьому і завершиться. У киян ще пару було моментів, щоб другий м'яч забивати. Але чернігівська Десна, в принципі, відповідала своїми випадами, але створити по-справжньому якийсь гольовий момент все-таки чернігівській команді не вдається. Перший тайм завершиться, хоча, в принципі, контратаки проходили у Десни і були дуже перспективні хороші атаки. Тобто не безнадійно уж точно команда Десна виглядала, але кияни і м'ячем більше володіли, і справді гра у киян йшла. А Козак, Сергійчук, Богданов вийдуть на другий тайм Десни, Кадар, Русін, Гармаш вийдуть у Динамо Київ на тайм номер 2. У другому таймі глобальна картина матчу не змінюється, кияни продовжують більше володіти м'ячем, більше проводити часу в позиційній атаці. Хотіли кияни забити другий м'яч. Ось дуже хотіли подвоїти свою перевагу кияни. А хороші були моменти у київського Динамо. Чернігівська Десна намагалася своїми атаками відповідати. 68 хвилина матчу. Київське Динамо проводить позиційну атаку. Коля Шпаренко підключає по правому флангу Томаш Кіндзьора. Кіндзьора простріляє, і Віталій Буяльський вривається, пробиває в самісінький кут і забиває Віталій Буяльський. Віталій Буяльський на 68-й хвилині матчу робить рахунок 0-2 на користь київського Динамо. Віталій Буяльський дуже прям здорово увірвався в штрафний майданчик, пробив і пробив дуже-дуже точно Віталій Буяльський. На 68-й хвилині матчу кияни свою перевагу подвоїли. Рахунок 2-0, кияни перемагають, в принципі, комфортна перевага у київського Динамо. Біди, здавалось би, нічого не передвіщає. Але Карташов на 83-й хвилині матчу скоротив відрив рахунку. Просто розстріляв з декількох метрів ворота київського Динамо, просто і справді розстріляв Карташов з декількох метрів ворота Дениса Бойка. Карташов скоротив відрив рахунку 1-2, і, в принципі, кінцівка матчу була нервовою для київського Динамо. Десна то ось м'яч Карташова десь так команду завів. Але все-таки зрівняти рахунок Десні не вдається. В кінці кінців 2 березня 2019 року київське Динамо у Чернігові з рахунком 2-1 Десну обіграє. Голів Томаша Кендзьора та Віталія Буяльського для перемоги вистачило. До речі, Томаш Кендзьора оформив гол плюс пас, відповідно, у тому матчі. За Десну забивав Карташов.
А по статистиці, якщо так казати, володіння м'ячем підсумкове було 65 на 35. І все це було перевага якраз то київського «Динамо». З ударами по воротах 21-5, також перевага киян. З ударами в площину 9-3, перевага саме київського «Динамо». За кутовими 10-5 перевага киян, тобто 21-5 по ударах перевага київського «Динамо». 9-3 за ударами в площину також перевага у киян, володіння м'ячем 65-35 на користь київського «Динамо» і 10-5 за кутовими. Тобто з усіма ключовими статистичними показниками кияни Десну переграли. Переграли, і якщо таки, знаєте, підсумок того матчу підводити, да, який відбувався 2 березня 2019 року, то я вважаю, що київське «Динамо» абсолютно по ділу перемагає. Команда Олександра Хацкевича дуже сильний матч видала, але чернігівська Десна уж точно команда не безнадійно виглядала, і, в принципі, Десна, в принципі, ось забила гол, і, в принципі, у Десни до останніх хвилин цього матчу, до останніх секунд цього матчу інтрига вона трималася. Тому Десна виглядала не безнадійно, але київське «Динамо» перемагає і перемагає по ділу. Все-таки моментів кияни створили більше. А ось такий, друзі, матч відбувався у чемпіонаті України сезон 2018-2019 років. 2 березня 2019 рік. Чернігівська Десна у себе вдома. Команда приймала київське «Динамо». 1-2 кияни перемагають. Віталій Буяльський, Томаш Кіндзьора забивали переможні м'ячі, за Десну забив Картушов. Друзі, я вам хочу побажати всього самого найкращого. Ви, друзі, найголовніше бережіть себе, бажаю вам добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.